Молодші брати, ті, котрі навертаються, ті, котрі визнають свої гріхи, ті, котрі визнають свою, свою гріховність, якщо вони до церкви не приходять, тобто якщо церква не поповняється молодшими братами, будьте уважні, бо, напевно, серед нас, старших братів, набагато більше, ніж нам би хотіло, хотілося думати. Якщо молодші брати, тобто якщо люди новонавернені не приходять, якщо люди новонавернені не, ну, не віднаходять Бога у твоїй церкві, у твоїй спільноті, то значить старших братів, оцих, які застрягли у самоправедності, набагато більше у церкві, аніж хотіло би думати.